Всім привіт! З вами Shkiper, і сьогодні я підготував для вас підбірку робочих промокодів для UA Online, які допоможуть вам заробити непогану суму і швидко прокачати свого персонажа. Я, як завжди, граю на п'ятому сервері, тож якщо хочете приєднатися до мене, скачайте гру за посиланням в описі та заходьте саме сюди. Коли побачите мене в чаті чи на сервері, обов'язково привітайтеся, завжди радий новим знайомствам. Тепер до головного. Всі промокоди, які я зараз назву, я перевіряв особисто. Вони працюють на момент запису цього відео, але майте на увазі, що через деякий час розробники можуть їх замінити чи вимкнути, тож раджу активувати їх одразу після перегляду. Перший промокод YELLOW. За одну відіграну годину ви отримаєте плюс 2 досвіду та 15 тисяч гривень. Для новачків це ідеальний спосіб підняти рівень на самому старті, а для досвідчених гравців приємний бонус до фарму. Другий промокод Hopkins. Дуже схожий на перший, бо дає плюс 2 досвіду та 15 тисяч гривень за годину гри. Це означає, що, використовуючи кілька таких кодів, можна за кілька сесій зібрати досить хорошу суму та досвід без зайвих зусиль. Третій промокод START. Ось тут уже серйозніший бонус: 50 тисяч гривень та плюс 3 досвіду за 2 години в грі. Якщо ви плануєте довше пограти, то цей код обов'язковий для активації. На 50 тисяч можна купити щось корисне одразу, а додатковий досвід допоможе відкрити нові можливості. Четвертий промокод Квенкі дає 15 тисяч гривень за одну годину гри. Може здатися, що це небагато, але якщо комбінувати його з іншими промокодами, виходить досить солідний дохід. П'ятий промокод Ларік. Тут бонус такий самий, як у перших кодів, плюс 2 досвіду та 15 тисяч гривень. Я б радив його активувати, якщо хочете паралельно піднімати і гроші, і рівень. Шостий промокод #Вайнтерфелд. А ось цей промокод дає набагато більший грошовий бонус: плюс 2 досвіду та 35 тисяч гривень. Для тих, хто збирає гроші на щось дороге, це просто знахідка. Невелика порада. Щоб максимально ефективно використати промокоди, плануйте час гри. Якщо код вимагає 2 години онлайну, а ви відіграєте лише одну, бонус просто не зарахується. Також раджу активувати їх під час завдань чи місій. Тоді ви не тільки отримаєте бонус від промокоду, а й заробите додаткові гроші та досвід за сам геймплей. З вами був Shkiper. Бажаю вам успіхів і великих заробітків у грі. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. До зустрічі!